Ось така модель на п'ятсот мілілітрів від фірми Сторчай, слов'янського виробництва, наше українське виробництво. Дуже класно виглядає, ефектно, нарядно, презентабельно. Турочка з орнаментами квіти. Вживу виглядає дуже презентабельно. Яскравий сріблястий колір. В залежності від освітлення турочка може бути темною чи яскравою. Покриття чорний нікель. Ручка припаяна до корпусу. Також дно припаяно. На дні є фірмовий логотип фірми. Опорний п'ятак. Трошки менше, ніж максимальний діаметр турочки. Всередині всі турочки вкриваються харчовим оловом. Та додатково є кріплення на оцинкований винт, який не ржавіє. Ручка дерев'яна втиснена і затиснена у штуцері. Лакірована дерев'яна ручка. Класна ручка така, товстенька. Турочка дуже-дуже виглядає ефектно. На п'ятсот мілілітрів. Головне правило – наливати не менше половини турочки води, щоб вони не, не перегрівалися, щоб не відпаялася ручка чи донишко. Бо коли мало води, мідь перегрівається, вся температура йде на олово і може поплавитися. Тому у таких великих турках наливати не менше половини води, а краще більше. Якщо потрібно зробити маленьку порцію кави, то треба придбати турочку на двісті чи триста мілілітрів і у неї варити кави на маленькі порції.